І всім привіт! Ви на каналі Dima X. І в цьому відео я буду виживати під землею. І це вже четверта частина. І давайте під цим відео наберемо дуже багато лайків і переглядів. Ну а ми починаємо. Погнали! Я поч... Спочатку я копаю свою стіну для того, щоб у мене вже було багато дерева. Ось так я тут смолоскипчик поставлю і буду добувати його, тому що мені треба дуже багато всього добути. Дуже прям придуже. І я хочу сказати, що ми дуже набрали багато підписників. Так що дякую всім своїм підписникам, які на мене підписалися. Ми до Різд... ми до Різд... ми до Різдва набрали аж п'ятдесят підписників. Це прям дуже добре, тому, е, е, тому я не буду зупинятися і виставлю для вас дуже багато відео, нової рубрики. Добре, а я повернуся за кадром, коли я вже це докопаю. Я вже докопав і зараз я хочу тут посадити дерево. Але тільки в мене дерева немає, тож прийдеться мені чекати, поки це дерево виросте. А для того, щоб почекати, я викопаю свою шахту і, собі, і там знайду залізо. Дивіться, що я знайшов, це ж залізо. Добре, я його зараз здобуду і хочу переплавити. Але проблема є, бо в мене немає дерева. Ну добре. Що мені робити залишається? Не знаю. Ну, добре, я поки що вийду наверх, подивлюся, що там у мене з деревом. А дерево так і не виросло. Ну, але все одно я дуже радий. Тому зараз я хочу ще піти і прокопатися в шахті. Можливо, знайду вугілля. Ось таку вже шахту я прокопав. І тепер я хочу якимись ще справами своїми позайматися. Тому що мені робити все одно немає чого. І що ж я зроблю? Поки що я хочу е, з- зробити кое-що. А те, що я хотів зробити, це зробити і... І те, що я хотів зробити, це, викоп... це викопати іще одну кімнату. Тому я викопаю, і тут буде плавильня. Беру і заставляю. А в мене ще осталося пічка. Я ставлю ще одну і Ось так у мене вже дуже добре виглядає територія. Тому я візьму, зроблю добуту вверх, і у нас буде вже чудова територія. Тут можна буде виживати. Але так дерево у нас не виросло, тому я не знаю, що робити. Бо е, у монстра, монстрів я не знайшов ще ніяк, ніякої печери, ніякої шахти. Тому я, напевно, вже буду закінчувати. Якщо ви хочете продовження цієї рубрики, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ударте в дзвін. Давайте під, давайте під цим відео наберемо десять лайків і двадцять п'ять переглядів. То я випущу наступну частину. І підтримуйте україномовний YouTube. Всім пока!